Ігор Мосійчук, Радикальна партія. Абсолютно також підтримуючи ідеологію і підхід комітету, хочу зазначити, що ряд визначних дат не потрапили до переліку. Ну, наприклад, сто десята річниця від створення першої української газети "Хлібороб". В той же час іще хотів би рекомендувати комітету почати включати нові історичні дати. Наприклад, тринадцяте червня – День звільнення міста Маріуполя від російських загарбників. От, тому пропоную за основу проголосувати і дати можливість включити історичні дати інші і річниці до даного переліку, які дійсно заслуговують. Дякую.
Дякую.